Жадібність і дурість є відмінною рисою путінського режиму. Їхні бажання абсолютно безмежні, але способи їх досягнення максимально безглузді. Але цього разу Путін у своїй тупості та жадібності перевершив сам себе. Він плюнув у простягнуту руку Трампа і посміявся одіозному Дональду в обличчя. Хоча е, Трамп два місяці йшов на будь-які приниження, щоб подружитися з диктатором.
Я гадав, що він... Я говорив з ним, я знаю його вже давно, розумієте? Ми разом пройшли через російські обмани. Це було неоптимально і несправедливо. Це була сфабрикована історія, яка не мала нічого спільного з Росією. Я знаю його давно і думаю, що він... Я не вірю, що він порушить своє слово. Я не думаю, що він повернеться. Коли ми укладемо угоду, я вважаю, що вона буде вигідною. Тепер у нього буде безпека. У вас буде безпека, там буде військове.
Трамп особисто безліч разів зв'язувався з Путіним. Його чиновники годинами вели переговори з кремлівськими терористами і транслювали дурну російську пропаганду.
Перш за все, я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це так звані чотири регіони. Донбас, Крим, е, поки, ем, ви знаєте, назва Луганськ і є, є ще два інших. Вони російськомовні. Так, були референдуми, де переважна більшість людей вказали, що вони хочуть бути під російським управлінням. Так. Я думаю, це ключове питання в конфлікті.
Навіщо його тільки з лікарні випустили? Америка тиснула на Україну і Європу, а Кремлю обіцяла пряники і ще більше пряників. Трамп надів шолом із закритим забралом і, незважаючи на логіку та факти, вірив Путіну. Що окурок хоче миру. І ось-ось погодиться закінчити війну.
Пане президенте, що б ви зробили, якби Путін порушив умови угоди щодо України, враховуючи його історію невиконання міжнародних зобов'язань?
Думаю, він дотримає свого слова. Спочатку Путін затягував переговори, висуваючи нові й нові нереальні вимоги. А потім взагалі заявив, що буде воювати до кінця.
Ну, а, ну, що відбувається сьогодні, в принципі, теж зрозуміло. По всій лінії бойового зіткнення наше військо володіє стратегічною ініціативою. І є всі підстави вважати, я ще зовсім недавно говорив, ми їх дотиснемо, є підстави вважати, що ми їх доб'ємо.
Головний командувач забрався на підводний човен і, вочевидь, під впливом кесонної хвороби взагалі відмовився визнавати українську владу і вимагав ввести в Україні зовнішнє управління.
І, в принципі, звісно, можна було б під егідою ООН зі Сполученими Штатами, навіть з європейськими країнами, звичайно, з нашими партнерами і друзями, обговорити можливості введення в Україні тимчасового правління.
А для чого? Для того, щоб провести демократичні вибори, для того, щоб привести до влади дієздатне і таке, що користується довірою народу, уряд, і потім вже з ними починається мирний договір.
І тут Трамп нарешті зрозумів, що його жорстко обдурили. До нього на старенькій Теслі дійшло, що Путін ніколи і не збирався укладати мир. І весь цей час водив за ніс сорок сьомого президента США. Алло, є хто вдома?
Думаємо, оклад.
Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Спочатку адміністрація Білого дому заявила, що зовнішнє управління Україною – це нісенітниця. Дослівно, система управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. Ай, полудень. А потім понесло і самого Трампа. Він зателефонував журналістам телеканалу ен бі сі і заявив, що дуже злий на Путіна і готовий ввести проти Росії нафтові санкції, з яким пекла.
Лише кілька годин тому президент Трамп зателефонував мені і сказав, цитую, що він злий на президента Росії Путіна і пригрозив ввести вторинні тарифи на російську нафту. Цитую, якщо Росія і я не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, а це, можливо, і не так, я введу вторинні тарифи на всю нафту, що надходить з Росії. Пан Трамп сказав, що двадцять п'ять відсотків тарифу на російську нафту можуть бути введені в будь-який момент. І повідомив мені, що планує поговорити з президентом Путіним цього тижня.
Трамп був дуже розлючений висловлюванням Путіна про нелегітимність Зеленського і пригрозив ввести санкції на нафту протягом місяця. Президент США встановив Москві психологічний дедлайн на припинення вогню. Очевидно, що Трамп не хоче тиснути на Путіна. Він все ще твердить, що сподівається на чесність кремлівського диктатора. Але при всій незрозумілій симпатії до агресора вибору у Трампа немає. Він змушений реагувати на брехню Москви. Наближається сто днів правління, а закінчення війни за двадцять чотири години все ще не відбулося.
Я трохи жартував, коли обіцяв завершити конфлікт в Україні за двадцять чотири години.
Рішучість глави Білого дому підтвердив і президент Фінляндії Олександр Стубб. Він якраз був з візитом в Америці і на власні очі побачив роздратування Трампа. За словами фінського лідера, США вже знаходяться в процесі розробки нових санкцій проти Росії, які введуть, якщо Путін відмовиться від припинення вогню або порушить перемир'я.
Я не думаю, що Путін хоче припинення вогню. Путін не хоче миру. Його початковою метою було знищити незалежний суверенітет і територіальну цілісність України, фактично зробити так, щоб Україна перестала існувати. Він не змінив своїх цілей. І це те, що ми всі повинні розуміти. Тому ми повинні посилити тиск на Путіна, що означає більше санкцій, що означає використання заморожених активів.
Нові нафтові санкції дійсно можуть добити діряву російську економіку.
Більше того, вони вигідні самій Америці. Американські економісти пропонують ввести універсальний тариф на продаж російської нафти і газу. Санкції будуть накладені на всіх, хто продає російську нафту і газ у будь-якій країні світу. Вторинні санкції будуть спрямовані на всіх учасників транзакції, включаючи власників нафтових танкерів, страховиків і покупців. І першими від цього постраждають індійські та китайські товариші, найбільші споживачі терористичного пального.
Компанія, наприклад, це.
Якщо Росія хоче уникнути вторинних санкцій, то за пропозицією економічних експертів вона повинна буде платити в казначейство С Ш А збір за кожну поставку. Цей платіж назвали російським універсальним тарифом. І він буде збільшуватися з кожним тижнем, який проходить без досягнення мирної угоди.
Туди, значить, сюди, рахуйте, взагалі прикидайте. Да.
Враховуючи, як Трамп любить заробляти гроші і на кожному кроці кричить, що буде поповнювати бюджет штатів, таку можливість він не упустить. Реальне нафтове ембарго смертельне для путіноміки та всього путінізму. Економічний крах вже не приховують навіть вищі кремлівські чиновники. Голова Центробанку Набіулліна заявила, що російська економіка здійснює м'яку посадку.
Про те, що економіка швидше йде по траєкторії м'якої посадки без різких коливань.
Коли російські чиновники починають застосовувати новояз, це означає, що справи дуже погані. Ми б ще додали, що російська економіка переходить на більш вигідні рубежі і робить жест доброї волі.
У суворій відповідності з затвердженим планом.
Доходи від нафти і газу займають третину всього бюджету Москви. Приблизно стільки орки витрачають на війну. Тобто Путіну потрібно буде вибирати або годувати населення, або гнати його в м'ясні штурми.
Народ, я завжди кажу, це тупе, ліниве, інертне, безлицьке бидло. Воно готове терпіти все життя. І народ нічим не підніме. Гроші закінчаться, вони підуть до сусіда красти.
Ви думаєте, наскільки тупий народ?
Я ще раз вкотре повторюю, наш народ – це ліниве, інертне, тупе, бдливе бидло.
Ще один цвях у російські труни забили країни ОПЕК. Вони домовилися з першого квітня збільшити видобуток нафти. Відповідно, ціна на неї впаде. А економіка Мордор практично повністю залежить від ціни на енергоносії.
Хтось дійсно хоче стати сильним, досягти успіхів у спорті. Хтось хоче займатися вже з молодих років з вашого віку, наприклад, бізнесом або підприємництвом, стати багатим.
А навіщо?
Росія має всі шанси повторити негативний подвиг Радянського Союзу і розвалитися через падіння доходів від нафти. І це буде вже не м'яка посадка, а елегантне розкладання на атоми. Головне, щоб Трамп згадав, що він президент США, а не кризовий менеджер кремлівського диктатора. Зробимо Росію. Знову в межах Московської області. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.